Естонія – держава, яка ще від початку повномасштабного вторгнення відгукнулася на заклик президента України та взяла на себе відповідальність за відновлення Житомирщини. Завдяки такій співпраці вже вдалося реалізувати багато проєктів. Тепер партнери планують термомодернізувати багатоповерхівки.
Це потрібно для того, щоб наші багатоквартирні будинки стали менш залежні від теплоносіїв, енергоносіїв. Всього три будинки вони обрали для того, щоб обстежити. Це типові будинки, у яких вже строк експлуатації більше 50 років.
Для такого проєкту обрали 3 п'ятиповерхівки у Житомирі.
Two in Kievsky Street and one in New Boulevard.
Дві багатоповерхівки на вулиці Київська і одна на Новому бульварі. На даний момент це перша сходинка проєкту.
And at the moment is the first stage of this project, and we are starting the technical which building is most suitable for the first pilot.
Ми почали обстеження технічного стану будівель і необхідності ремонту. На наступних етапах ми з'ясуємо, яка будівля найбільше підходить для першого пілоту.
Така програма повинна покращити клімат у будівлі та збільшити її експлуатацію.
Вони почали у себе в країні робити цю реновацію. Не для того, щоб будувати нове будівництво, а зносити старе, для того, щоб поліпшити ці умови. І зараз в Житомирі це їх пілотний проект. Тобто до цього вони не робили так. Їх загальна мета – навчити нас це робити, як краще поліпшити цю будівлю, щоб вона була покращена, візуально гарніша, приємна і для того, щоб там жити.
Представники естонського уряду вже перевірили другий будинок. Для цього дослідили міцність стін, вентиляційні канали та дах.
Робиться також 3D-сканування для того, щоб була хмара точок, була можливість зібрати модель будівлі. Це все потім буде описуватися, будуть робитися звіти по кожній будівлі з трьох, будуть розписані шляхи вирішення проблеми.
З мешканцями багатоповерхівок також вдалося домовитися. Усіх запевнили, що після перевірки стану будівель ніяких пошкоджень вони не побачать.
Ніяк це не буде розбиватися. Отвори, які будуть робитися, отвори, там, наприклад, 100 мм діаметром, вони не будуть пробивати внутрішній шар, і після своїх робіт ми повністю їх замуровуємо назад.
Будинок занедбаний геть. Будинок забудова 60-го року, ні разу не проводився капітальний ремонт, всю інфраструктуру потрібно замінювати. Не кажучи вже про те, що в реаліях нинішнього життя утеплення фасаду – це також немаловажно. Тому ми всі настроєні оптимістично, все, що потрібно від нас, ми зробимо.
Реалізацією цього пілотного проєкту займається Естонський центр міжнародного розвитку. Поки його представники обстежують будівлі та вже мають і орієнтовний план того, яким способом теплоізолюватимуть будинки. Пізніше шукатимуть компанію, яка візьметься за ремонтні роботи. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.